Дивіться, який цікавий блок живлення Dell. Ну, крім того, що у нього коротенький кабельочок, ну і сам він такий тонесенький, невеличкий, в нього ще є одна дуже цікава особливість. Це ось цей роз'єм, який тут збоку. Це ось роз'єм для підключення 220 вилки. От, але збоку є ось ще такий роз'єм. І знаєте, для чого він? Цей блок живлення може працювати як від 220, так і від постійного струму. Ось тут у нас все написано. От, може бути ну, перемінний ток від 100 до 240, а може бути DC, це постійний струм, від 11 до 16 вольт. А що таке від 11 до 16? Це якраз той проміжок, який є в будь-якому автомобілі, в прикурювателі. Там зазвичай від 12 до 14 вольт там напруги бувають. Тобто цей блок живлення може працювати як від 220, так і від прикурювача. І роз'єм тут не якийсь специфічний, а дуже звичайний 5,5 на 2,5. Ну, дуже розповсюджені ці роз'єми майже де завгодно вони використовуються, і в роутерах, і в чому угодно. От такий от оригінальний деловський блок живлення, який працює і від 220, і від прикурювача. От. З таким коротеньким кабельочком.